Всім привіт! Презентую вам лот це худі жіночі, представлені у двох кольорах. Неймовірно стильне м'яке махрове худі з капюшоном і зав'язкою, з вишитим логотипом, зігріваючий теді фліс, матеріал сто відсотків поліестер, виробництво Німеччина. Розміри від S до X L, з розміром S одна одиниця, з розміром M дві одиниці, L чотири одиниці та з розміром X L одна одиниця. Вони всі в оригінальних упаковочках. Всього в лоті вісім одиниць. Вартість лоту дві тисячі триста шістдесят гривень, собівартість одиниці двісті дев'яносто п'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу, всім гарного дня!